На Алею Слави Рівнянського кладовища у Кропивницькому Вадим Довгорук приніс квіти до могили свого командира. Військовий Кропивницького полку спецпризначення Олег Кулигін загинув під час оборони за Донецький аеропорт у дві тисячі чотирнадцятому.
Пам'ятаю, завжди з нього жартували, що він людина не військова, бо, знаєте, як для воєнних там оці накази військові віддавати. Це. Він був простою людиною, яка все життя пропрацювала на шахті. І тобто, ну, людяний, веселий. Він загинув чотирнадцятого вересня, мене вже на той час не було в Донецькому аеропорті, так як я третього вересня отримав своє поранення і був шпиталізований.
Оборона Донецького аеропорту тривала двісті сорок два дні з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого. тринадцятого січня після обстрілів упала диспетчерська вежа. сорокап'ятиметрова споруда була стратегічним об'єктом оборони летовища. двадцятого січня бойовики підірвали новий термінал. Бетонні перекриття і стеля у секціях обвалилися на українських військових. Після падіння вежі і руйнування обох терміналів українське командування вирішило вивести війська з летовища. Бійців, які захищали Донецький аеропорт, назвали кіборгами. За даними Міністерства оборони, у боях за Донецький аеропорт загинуло понад двісті українських військових. Шестеро з них з третього полку спецпризначення імені Святослава Хороброго.
Хлопці, коли в чотирнадцятому році обороняли Донецький аеропорт, ну це був початок такої війни, це був як фортеця незламності. От якраз Донецький аеропорт тоді показав, що українці готові боротися до кінця, що вони не покинуть своїх позицій. Після вже оборони Донецького аеропорту, коли наша частина вийшла звідти третього жовтня, зранку четвертого жовтня вийшла наш підрозділ з Донецького аеропорту, хлопці рушили на захист інших територій, тобто відправили. І зараз, коли почалось уже, знаєте, як тепер локація війни набагато більша стала, ніж в чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік там. І хлопці далі продовжують службу.
Нині Вадим Довгорук допомагає побратимам, які на війні.
Я завжди казав, що армія і хлопці, які перебувають там, неважливо, в окопах, десь в терміналі були, це, це твоя друга сім'я. Тобто ти, по-перше, в них впевнений завжди, і ти не відносишся до них як просто колеги по роботі. Це твоя сім'я, тобто це люди, які, яким ти можеш врятувати життя, які можуть тобі врятувати життя. Подзвонили мені товариші, це був березень місяць. І просто подзвонили, сказали, виручає, терміново потрібно допомогти дозбирати на автомобілі. Я написав перший раз, я ніколи не збирав так кошти. І, так як сказати, <laughs> мене багато людей знало, і я написав пост, і ми буквально не вистачало нам там шістдесят тисяч на ці автомобілі. Ми їх забрали там буквально за півтори-дві години. Потім я сказав, що все, я і написав навіть, що я більше збирати ніколи не буду, це не моє, мені соромно, <laughs> як би кажеться.
А потім, ну, потім розумієш, що хлопці дзвонять і просять терміново, потрібно там, ну, від самого маленького, там, серветка для чис- чистки зброї, тобто от, елементарне, дуже потрібно. Потім квадрокоптери пішли, тепловізори, це без цього просто ніяк. Тобто це зберігає життя нашим військовим.
Нині збирає гроші на квадрокоптер.
Хоча б на один, ну, краще було б два, це як мінімум. І от вчора буквально вечором писали, потрібно прилад нічного бачення.
Вадиму Довгоруку тридцять один рік. Під час боїв за Донецький аеропорт він отримав поранення. Під час виходу з Дебальцевого у дві тисячі п'ятнадцятому втратив руку. Він три доби пролежав на морозі. Чоловіка знайшли патрульні самоназваної Луганської Народної Республіки. Взяли в полон, згодом обміняли. Через обмороження Вадим втратив ступні обох ніг. Для себе ніякої допомоги нині не просить. Каже, якнайшвидше хоче зібрати гроші на прилади, які допомагають зберегти життя побратимам. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.